Міськрайонний фестиваль «Повір у себе» проходить в місті Лебедин вже не перший рік. Організатори – районний будинок дитячої та юнацької творчості. Саме вони подарували цим особливим дітям справжнє свято.
3 грудня за рішенням Організації Об'єднаних Націй вся планета відзначає День інвалідів. В нашому місті таких людей на сьогодні 1586. Це 6%. Діток 100.
У залі аншлаг, на сцені неперевершене дійство. Така собі вже добра традиція. Діти з обмеженими фізичними можливостями демонструють свої таланти.
Навіщо здався цей ярлик? Чому болить душа від слова, немов її мечем січуть? Коли я чую знову і знову, ти інвалід, але не в цьому суть.
Вихованці товариства медико-соціальної реабілітації «Мрія», учні Штепівської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату, Лебединської спеціалізованої школи для глухих дітей. Усі юні, красиві, обдаровані. Їхньому життєлюбству та оптимізму можна лише позаздрити. Максим Капран – улюбленець місцевих глядачів, неодноразовий учасник подібних фестивалей та переможець вокальних конкурсів.
Дякую всім організаторам цього свята, що дають нам можливість показати свої таланти, і які влаштовують таке свято для дітей таких.
Міська влада та волонтери активно підтримують дітей з обмеженими фізичними можливостями.
Обласна рада, всі депутати шлють вам величезний привіт. Я вам скажу, порівняно з звичайною школою, вони фінансуються набагато краще. І це дійсно заслуга обласної ради. Я думаю, що і далі ми не будемо їх ображати.
Треба віддати шану й педагогічним колективам, які дарують свою любов та піклуються про своїх вихованців. Їх труд справді неоціненний.
Вам понравилось?
Да. Тут завжди, як після концерту нас годують хорошо, подарки дають.
Допомагала юним талантам вірити у себе і вдячна публіка. Вона підтримувала бурхливими оплесками та вигуками «Браво!».
Особливо подобалося, що там виступала тьотя, ну, вона співала по своєму язику, ну дуже гарно було, нам дуже сподобалось.
Усіх учасників фестивалю нагородили дипломами та цінними подарунками. Це свято не залишило нікого байдужим, адже воно – справжній іспит на людяність, чуйність та доброзичливість. Анастасія Нємцева, Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».